Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему домашнє насилля. Поговоримо з нашими гостями нашої програми. Це начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, департаменту патрульної поліції Олена Загорійчук. І наш гість, інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області В'ячеслав Білоус. Доброго дня.
Вітаю.
Перше, напевно, з чого ми розпочнемо, власне, статистика. Я маю на увазі статистика випадків домашнього насильства. Чи стало їх більше за останній рік-два з початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року? Чи все-таки, можливо, статистика навпаки ми фіксуємо в бік зменшення? Тобто, що можна сказати за кількість випадків?
Дивіться, е, стосовно статистики випадків домашнього насильства за останні роки, е, все-таки збільшилась кількість звернень та повідомлень про такі випадки в Україні, особливо після повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році. Але це не завжди означає, що саме насилля стало більше, а радше свідчить про зростання довіри до органів влади і збільшення обізнаності серед громадян, куди саме звертатися щодо цієї проблеми. Е, тобто більше людей почали саме повідомляти про випадки насильства, і це може бути, е, результатом ефективнішої роботи соціальних служб, поліції та різних громадських організацій.
Пане В'ячеславе, ось ви зазначили, я просто хочу уточнити, обізнаність, зросла обізнаність людей. А у мене питання, інформаційна кампанія, яку, можливо, проводить ваше, ваше управління, ваш відділ, чи є якісь заходи, які саме спрямовані на обізнаність населення щодо випадків домашнього насильства, як вчиняти, коли викликати поліцію? Тобто, ну, що робиться в цьому напрямку саме, скажімо, вашим, вашим управлінням, вашим відділом?
Ну, дивіться, безпосередньо наш відділ зв'язків з громадськістю співпрацює з багатьма організаціями, які також займаються протидією домашнього насильства. Проводимо різні заходи в навчальних закладах, в закладах здобування вищої освіти, проводимо різні воркшопи на ці теми, залучаємо своїх колег із Києва, з інших міст, разом спілкуємося, разом проводимо тренінги і доводимо інформацію до людей, щоб все-таки було зрозуміло, куди саме звернутися, бо є не тільки лінія сто два, є гаряча лінія проти вчинення насильства, так, є, ну, типу, багато різних є, правильно сказати, зв'язків, щоб повідомити про цю проблему, щоб не мовчати, не замовчувати, не тримати в собі.
Угу. Пані Олена, скажіть, будь ласка, ось ми говорили про те, що випадків стало, ну, можливо, трохи більше. Чим це можна пояснити?
Ну, тут в першу чергу потрібно з'ясувати все ж таки певні фактори, які впливають на це.
Угу.
І не є виключенням і війна, яка почалась повномасштабне вторгнення з лютого двадцять другого року, так? І люди знаходяться в постійному стресі. Люди, на жаль, втрачають домівки, і це теж є свого роду такий певний стрес. Люди втрачають свою роботу і стають більш агресивнішими, можна сказати.
І ось навіть те саме безробіття зазвичай провокує домашнє насильство, але знову ж таки повернемося до того обізнаності населення, тобто люди зараз стають більш обізнаними, люди розуміють, що їм можуть допомогти кваліфіковані спеціалісти, їм прийдуть на допомогу і в цей час їм допоможуть. Ну і, звичайно, ви знаєте, тут можна говорити про стереотипність. Свого роду ось те поняття, що то в нашій сім'ї, то в нашій комірці, про це, якщо хтось дізнається, осудять. Ні, ні в якому випадку вас осуджувати не будуть, а навпаки, ви про це говорите, вам допомагають і ви від того не страждаєте.
А мене цікавить алгоритм дій, скажімо, якщо людина викликає, перше питання, за яким телефоном можна викликати поліцію, якщо у родині випадок домашнього насилля? Традиційний телефон?
Так, е, телефон традиційний, лінія сто два, оператор приймає виклик і одразу направляє його наряду, який знаходиться найближче до місця події. Е, Далі в наряду є час на оперативне прибуття, тобто виклик за кваліфікацією домашнє насильство, е, патрульні поліцейські повинні реагувати якнайшвидше. Якщо наряд знаходиться в зоні дії свого оперативного реагування, це до семи хвилин. У нас патрульні зазвичай приїжджають, ну, сто відсотків вкладаються всім, зазвичай до, до п'яти хвилин. Якщо сусідня зона реагування, це до десяти хвилин, патруль вже має бути на місці події. В подальшому, ну, в першу чергу, забезпечення власної безпеки і оцінка ситуації, що відбувається безпосередньо на місці події. Якщо є якась активна фаза, потрібно одразу припинити вчинення домашнього насильства, розвести потерпілу сторону окремо, кривдника окремо. Далі поліцейський, звичайно, все документує. Потрібно документувати якнайкраще, тобто безперервна відеофіксація ведеться з моменту, коли поліцейський прибув на місце події і до самого кінця.
А ві, я уточнююче питання, відеофіксація, як ви її проводите? Це з телефона, чи це якісь камери спеціальні мають бути?
Ні, ні, полі... <clears throat> Поліцейський, заступаючи на службу, отримує портативний відеореєстратор, який знаходиться в нього на бронежилеті чи на форменому одязі поверх, і він фіксує все, що бачить поліцейський.
Угу.
Портативний відеореєстратор також фіксує. Тобто всі дії для забезпечення, в першу чергу, власної безпеки і потім для доказової бази вже безпосередньо в суді.
Угу.
Коли ми домашнє насильство припинили, вже патруль розібрався, далі йде документація. Від, відбираємо пояснення, складаємо протоколи. Також обов'язково складається форма оцінка ризиків, яка містить у собі двадцять сім запитань саме до потерпілої сторони. І враховуючи відповіді, які надасть потерпіла сторона, поліцейський визначає рівень небезпеки – низький, середній, високий. Якщо низький, поліцейський на власний розсуд може винести тимчасовий заборонний припис. Якщо середній або високий, обов'язково його виносить. І що він передбачає? Тобто Може бути заборона спілкування, заборона контактувати в будь-який спосіб, заборона перебувати поруч протягом часу протягом до десяти діб. Тобто, а далі вже, е, ну, вже так, як вирішить суд, там вже далі буде видно.
А теж хотіла уточнити, двадцять сім питань. Ось ви сказали, що є двадцять сім питань, які, ну, проводять опитування, скажімо, в цій ситуації. А які це питання? Ну, хоча б, я розумію, всі називати не будемо, а які, тобто, що ви хочете визначити за допомогою цих питань?
Там загальні запитання. Е, чи погрожував раніше, чи застосовував якісь предмети, там ножі, щось там, ну, те, те, в, в побуті, е, чи бив до цього.
Угу.
Тобто, чи це відбувається, ми маємо вияснити, чи це в нього на постійній основі от відбувається оце вчинення, чи це він просто зірвався і оце одноразово. Якщо це на постійній основі, вона там дає ствердну відповідь так на декілька запитань з кожного з блоків, і тим ми визначаємо рівень небезпеки. Там такі загальні запитання для визначення того, чи це відбувається е, постійно. Тобто.
Для визначення рівня саме, саме небезпеки.
Так, ризику, ризику, так.
А, пані Олена, я хотіла запитати, скажи, будь ласка, а ми зазвичай, у нас таке уявлення, ну, скажімо, пересічних громадян, що зазвичай більше а, жертвою домашнього насильства є жінка, а чоловік саме є агресором. А бувають випадки, скажімо, наскільки часто, напевно, бувають, але наскільки часто, коли навпаки, коли саме жінка є агресором, скажімо, а чоловік є жертвою. І ось просто, ну, для, скажімо, для такого загального уявлення.
Угу. Ну, давайте, напевно, все ж таки про певний статус ще поговоримо, так?
Угу.
Якщо ми говоримо, наприклад, про статус, а, про статус можемо говорити дуже довго, але є такі теж певні стереотипи. Але якщо оцінювати все ж таки характеристику особи, яка являється кривдником, зазвичай це чоловіки. Хоча не є виокремлення, що жінки не можуть вчиняти домашнє насильство. Є факти, які зафіксовані саме жіночої статі, які кривдять чоловіків. І, до речі, хочу тут дещо зауважити. Домашнє насильство можуть вчиняти не лише особи, які знаходяться офіційно в статусі дружини та чоловіка. Це можуть бути колишній чоловік та дружина, це можуть бути люди, які проживають на спільній території і проводять спільний побут.
Угу.
Це можуть бути, наприклад, дружина по відношенню до чоловікової мами або навпаки. Тобто, якщо ми говоримо про певні стереотипи стосовно статусу, що це обов'язково люди з сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, не обов'язково. Хоча все ж таки дійсності ці фактори, які можуть повпливати на агресора, навіть і бідність, і низький рівень доходу, так, вони є присутні. Е, є психологічні певні розлади, є психічні розлади стосовно там наркозалежних людей, алкозалежних людей, ну і інші фактори, наприклад, культури патріархату ніхто не відміняв, вірно ж? Коли є, існує така, теж знову ж таки повернемось до стереотипів, що якщо батько сказав, значить так повинно бути в сім'ї.
Угу.
Ну а стосовно жінок, чи вчиняють вони насильство в дійсності, такі факти бувають.
А ще один такий уточнюючий момент, я просто, ну, багато читала на, скажімо, на цю тему. Якщо людина, скажімо, психічно, психічно нездорова, ви приїжджаєте, поліція приїжджає на виклик і розуміє, що вона має справу з психічно нездоровою людиною, чи може поліція, скажімо, цю людину як госпіталізувати? А чи все-таки вона її залишає надалі? Ну, а я просто, чому я, власне, питаю, знаю, що раніше можна було а, без згоди людини направити її до лікарні. Зараз це набагато складніше, здається, без, ну, скажімо, якщо людина згодна, її не можуть направити. Але як може бути згодна, скажімо, людина, яка психічно нездорова і в неї, ну, скажімо, криза на цей момент? От як в цьому випадку бути?
Ну, в таких випадках ми, звичайно, звертаємося до медичної установи, тобто приїжджає швидка медична допомога, яка вже як кваліфіковані спеціалісти оцінюють ситуацію, в якому стані знаходиться людина.
Угу.
І, можливо, таку людину просто потрібно залишити на певний час в спокої, або, можливо, просто обмежити в спілкуванні завдяки складеному тимчасово забороненому припису щодо стосовно наближення до особи, яка є постраждалою від домашнього насильства. Тобто, в дійсності, ми не маємо права примусово направити людину як поліцейські патрульні до медичної установи. Але, але для цього є кваліфіковані спеціалісти медустанови.
А ще, ще одне питання. Наскільки я знаю, можливо, я тут помиляюсь, вона виправите, декілька років тому був, були прийняті такі моменти, що ми зазвичай вважаємо, що домашнє насильство, насилля – це коли є фізичне, фізичне насилля. Але є ще момент психологічного насилля. І теж це обумовлено, скажімо, в Кримінальному кодексі, здається, ну буквально пару років тому, ми не будемо там заглиблюватися, але цей момент, якщо є елемент не фізичного, а психологічного насилля, чи можна тоді викликати поліцію, чи вона прийде і щось вона може зробити в цій ситуації?
Ну,
Угу.
Давай я. Дивіться, з точки зору поліції, домашнє насильство – це будь-яка форма фізичного, будь-яка форма психологічного та економічного насильства. Тобто, якщо, ну, наприклад, чоловік каже до дружини: я тобі забороняю працювати, от ти, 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 ти вдома сиди, я буду забезпечувати, а вона має бажання, але він їй каже: ні, я буду забезпечувати, я не хочу, щоб ти працювала.
А економічне це що мається на увазі?
От таким чином.
То це теж можна викликати поліцію?
Ну, звичайно, так. Так, це є фактом.
Угу. Я думаю, що це цікаво, що мало хто про це знає. Тобто психологічний фактор.
Ну, якщо це на, так, якщо це на постійній основі, то він, ну, ні, не ходи, а вона має бажання, тобто він обмежує її в вияві якихось економічних своїх амбіцій, так, тобто вона от має бажання, він їй забороняє.
Угу.
Тому так, звичайно, можна викликати, і це буде фіксуватися як вчинення саме економічного насильства.
А сусіди можуть викликати поліцію?
Звичайно, так, якщо вони стали, так, стали свідками або почули крики, це не буде вважатися як кваліфікація, так, завідомо неправдивого виклику, тому що вони ж не знали, що це дійсно там, що там відбувається.
Якщо вони, вони чують, що така ситуація? Хибний виклик. Угу.
Вони почули крики, почули, падає, якісь там предмети падають, от щось шум, штовхання якісь, вони, звичайно, мають право викликати, і тоді вже поліція приїде, встановить, що там відбувається.
Угу.
Тобто, звичайно.
Пані Олена, діти, діти, чи часто вони стають жертвами насилля і як може в цій ситуації діяти поліція, якщо вона приїжджає, бачить, що дитина під загрозою?
Угу.
Вона може її вилучити з родини, передати там тимчасово якимось іншим людям?
Так.
Як в цій ситуації?
Дивіться, з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у нас відбулися певні зміни в Кодексі України про адміністративне правопорушення. І вже виокремили певну частину стосовно а, домашнього насильства по відношенню до дитини. І хочу тут дещо заакцентувати певну увагу на тому, що дитина е, може бути потерпілою особою від домашнього насильства, навіть якщо вона присутня при вчиненні домашнього насильства.
Угу.
Тобто це не обов'язково повинно бути е, там якісь побої по відношенню до дитини. Якщо дитина присутня при якійсь сварці постійно, знаходиться в постійному стресі, е, відповідно, вона вже страждає від того.
Угу.
І навіть коли є дитина присутня в сім'ї і поліцейський приїхав на такий виклик, поліцейський зобов'язаний скласти протокол не лише по відношенню домашнього насильства, наприклад, до дружини, а навіть те, що спостерігає дитина, вона теж є потерпілою особою від домашнього насильства.
А діти викликають поліцію в таких випадках? Буває, що ви фіксуєте, приїжджаєте і виклик здійснила, скажімо, дитина?
Так, є звернення на лінію сто два, коли дитина сама особисто телефонує, і вона має право на це, вона має право телефонувати на лінію сто два і повідомляти, що по відношенню до неї відбувається домашнє насильство. І, до речі, діти наші дуже сильно обізнані в такому питанні. От ми, наприклад, як шкільні офіцери поліції, у нас зараз відкрився новий відділ служби освітньої безпеки. Про це ми постійно говоримо, що батьки не мають права там вчиняти домашнє насильство і фізичного, і психологічного характеру, але ми говоримо про те, що в них є також і обов'язки. Обов'язки навчатися, це їхній обов'язок, а не те, що там мама каже, зроби уроки, так по відношенню до мене вчиняється домашнє насильство. Ні. Про права і обов'язки обов'язково про це поговориться дітям.
А ось цікавий момент саме, саме щодо дітей. Ви проводите в школах якісь, ну, скажімо, роз'яснювальні заходи, від чого діти саме, ну, знають, що можна телефонувати в поліцію, ось саме, ну, скажімо, в цьому напрямку, яка робота серед дітей?
Так, звичайно. Так, це постійно проводиться, і проводиться це від початкової школи, закінчуючи е, старшими класами. Інформаційна роз'яснювальна кампанія постійно відбувається. Ми говоримо е, і про права їхні, ми говоримо, е, що в таких випадках робити, що є дитяча гаряча лінія. Якщо ви боїтеся навіть зателефонувати на лінію сто два, ви зверніться до дорослих, які вам допоможуть. Якщо ви перебуваєте в навчальному закладі, зверніться до психолога, зверніться до свого класного керівника. Наприклад, немає людини, яка вам може допомогти в цей час. Зверніться, це в навчальному закладі, вам обов'язково допоможуть.
Я знаю випадки, я нещодавно мала розмову, скажімо, з директором притулку, де знаходяться люди, які постраждали від домашнього насилля. І вона просто зазначила, що декілька їй людей передала поліція. А ось мене цікавить, в якому випадку поліція може передавати людей вже не безпосередньо в притулки, коли вона що бачить, коли які випадки. Тобто я так розумію, що це не масова така робота, але які такі випадки є, то чи може, що, що зробити поліція, в яких випадках?
А, ну, це в першу чергу, якщо є пряма загроза особі. Ну, тобто, якщо людина а, боїться знаходитися в даному приміщенні або каже навідріз, я не залишусь тут, поліцейський зобов'язаний запропонувати, наприклад, якщо ми говоримо про місто Вінницю, прослідувати в кімнату, в м, таке приміщення, де їй буде безпечно. Про це місце перебування особа-агресор, вона не дізнається, тобто це, про це знають лише відповідні служби місце розташування таких притулків і кризових кімнат. Якщо ми говоримо про місто Вінницю, про кризові кімнати, у нас є їх декілька. Людину туди можна помістити до десяти діб. Вона буде забезпечена медичною допомогою в першу чергу, потім засобами гігієни до десяти днів, продуктами харчування і також, якщо потребує того особа, яка постраждала від домашнього насильства, навіть психологічну допомогу, юридичну допомогу. Тобто людині, вона ж теж знаходиться, знаєте, в такому стані стресовому, вона не знає, що далі буде. Тому їй пропонують певну юридичну допомогу у вигляді безоплатна правова допомога, приїжджає кваліфікований спеціаліст і вносить певні роз'яснення відповідно до законодавства, що робити такій людині.
А ще от такий один момент, я думаю, що дуже багатьом було б цікаво дізнатися, якщо це, ну, скажімо, вперше ви виїжджаєте на такий випадок, а ви, ну, пишете протоколи, так розумію, якісь там документи готуєте, можливо, людина там виправилася і такого вже не буде. Якщо це систематично, що може зробити поліція? Вона складає якісь, скажімо, документи, потім передає їх в суд. Чи поліція не може передати в суд? Хто може передати в суд? Як це взагалі ця процедура здійснюється? Чому я, чому я питаю? Бо є, я так думаю, що є такі випадки, коли, наприклад, сьогодні така ситуація, що було домашнє насильство, потім е, жінка каже, що це мій чоловік, я не буду далі там писати, це ж, ну, є такі випадки. Тобто, як далі ця процедура, якщо це вже систематично стає і є загроза життю людини?
Дивіться, якщо говорити про систематичність, так, тобто приїхали раз, встановили факт, написали протокол, притягнуто до відповідальності.
Угу.
Встановили два, так само приїхали, написали, притягнули. Третій раз уже приїжджає слідчо-оперативна група, приїжджають уже не патрульні поліцейські, а дійсно працівники, які відповідають за цей напрямок, і далі може порушуватися навіть кримінал, вже кримінальна справа, тут це вже є Безпосередня загроза життю, здоров'ю людини, того, що він не виправляється, а вона, наприклад, або не бажає до притулку, або, ну, щось є якісь обставини, що вони проживають разом, немає як там, чи спільні діти, ну, є в кожного ситуація різна.
Угу.
Тому це вже так, це вже не обмежиться суто адміністративним кодексом, це вже піде далі.
Тобто відкривається кримінальна справа вже. Адміністративний кодекс, який штраф? Я так розумію, що мова йде про штраф. Якщо перший, перший випадок був домашнє насилля, скажімо, другий випадок, штрафи. Це мова про штрафи?
Так, і дивіться, давайте будемо говорити сто сімдесят три прим два це стаття, за якою частина перша, тобто вчинення домашнього насильства безпосередньо.
Яка сума, просто цікава? Угу.
Іде відповідальність від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімумів, від триста сорок до шістсот вісімдесят гривень.
Угу.
Або громадські роботи,
Від десяти годин, здається.
так, від громадські роботи, або адміністративний арешт до десяти діб може бути, тобто отак.
Угу. Угу. Ну, сума штрафів, скажімо, незначна. А якою, на вашу думку, ну просто як, як людина, скажімо, не як поліцейського, мала бути б сума штрафу, наприклад, на перший виклик? Ну, це триста сорок гривень.
Розумієте, яка ще ситуація? Так, от є люди, пов'язані побутом, вони от викликали, сталася ситуація, домашнє насильство. Наприклад, наведу ситуацію, син вчиняє відносно своєї матері, так?
Угу.
Матір пенсіонер, син живе в неї, грубо кажучи, сидить в неї на шиї.
Угу.
І він вчиняє насильство, ми там приїхали, задокументували, склали протокол. Хто буде відповідати, хто буде платити кошти, якщо він не працює, наприклад? Тобто, так, тут уже потрібно дивитися не, не дивитися на громадські роботи, на адміністративний арешт, трошки іншим чином.
На кожне, кожний конкретний випадок.
Ну так, це вже суд приймає рішення, але просто реагувати на дане правопорушення не тільки суто триста сорок гривень, а дивитися ще в сторону арешту і громадських робіт, то тоді, напевно, що це буде ефективно.
Угу. Ми маємо завершувати до одинадцята тридцять на годиннику. Буквально декілька слів. Пані Олена, що ви можете сказати людям, які нас слухають, будуть дивитися, а і що їм можна порадити, якщо у них є такі випадки домашніх, скажімо, домашніх проблем вдома?
Не замовчувати. Найосновніше – не мовчати. Потрібна допомога, звертайтесь, ми допоможемо. Є кваліфіковані спеціалісти, які вам прийдуть на допомогу. Є дуже багато інстанцій, які зацікавлені в тому, щоб допомогти таким людям. І не є норма домашнього насильства.
Я вам дуже дякую. На жаль, ми маємо завершувати, час обмежений. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему домашнє насилля. Говорили з нашими гостями, це начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області Олена Загорійчук і інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області В'ячеслав Білоусов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.